Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про опенька несправжнього сірчано-жовтого, який ще іноді називають опеньок отруйний або підопеньок несправжній. Опеньок сірчано-жовтий несправжній – це отруйний пластинчастий гриб. Шапинка сірчано-жовтого кольору, в центрі дещо темніша, гола, по краю, звичайно, з залишками часткового покривала. У молодих плодових тіл шапинка тупо конусоподібна, напівсферичної форми. У старіших плодових тіл шапинка плоско розпростерта або опукло розпростерта. Пластинки під шапинкою вузькі, густі. У молодих плодових тіл сірчано-жовтого кольору, у старіших стають бурувато-зелені або коричневувато-зелені, аж до сіруватого відтінку. Ніжка від 5 до 10 см довжиною, на колір сірчано-жовта, темноволокниста, всередині порожниста. М'якош сірчано-жовтого кольору, має неприємний запах, дуже гіркий на смак. Після відварювання гіркоту втрачає, але все одно залишається отруйним. Опеньок сірчано-жовтий несправжній – гриб отруйний. При вживанні в їжу викликає важке, іноді смертельне отруєння. Симптомами отруєння опеньками сірчано-жовтими несправжніми є нудота, блювота, пітливість, втрата свідомості, порушення зору. Проявляються симптоми отруєння через 6-10 годин після вживання в їжу опеньків несправжніх сірчано-жовтих, іноді скоріше. Природа токсинів опеньків сірчано-жовтих несправжніх вивчена мало. Встановлено, що найбільш токсичним є токсин з групи стероїдів, відомий під назвою фасцикулол Е. З цієї ж причини поки що не існує специфічного антидоту до отрути опеньків сірчано-жовтих несправжніх. При перших ознаках отруєння опеньками сірчано-жовтими несправжніми потрібно негайно викликати лікаря до його приїзду, очистити шлунок від залишків гриба, зробивши промивання шлунку. Також рекомендовано прийняти ентеросорбенти. Найчастіше опеньки сірчано-жовті несправжні плутають з опеньками осінніми справжніми. Опеньок сірчано-жовтий несправжній відрізняється від їстивного опенька осіннього кольором шапинки, пластинок та спорового порошку. В опенька справжнього осіннього шапинка охряного або коричнево-жовтого кольору, вкрита дрібними коричневуватими лусочками, в центрі є горбик. М'якоть біла, з приємним запахом і смаком. Споровий порошок також білий. В отруйного опенька сірчано-жовтого несправжнього поверхня шапинки сірчано-жовтого кольору, м'якоть сірчано-жовта з неприємним запахом, споровий порошок коричневуватий. Гарного вам тихого полювання Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.